Слава Україні! Російські загарбники збиралися взяти Київ за три дні, але вже закінчився шістдесятий тиждень запеклої боротьби української армії і народу за наші законні території. Тож наступні двадцять хвилин про те, яким був воєнний тиждень, що минув. За даними Генштаба З С У, впродовж тижня ворог втратив, зокрема, три тисячі вісімсот тридцять солдат, двадцять один танк, шістдесят сім броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем та сорок сім оперативно-тактичних безпілотників. Далі коротко про те, що відбувалося останні дні на фронті та з поставками потрібного Україні озброєння. Італія днями передала двадцять САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру, і вони вже прибули в Україну. Загалом у італійців на зберіганні таких машин триста одиниць. Вісім танків «Леопард два», обіцяних Канадою Україні, вже прибули до Польщі. До України прибули кілька десятків броньованих авто «Отокар Кобра два» з Румунії. Також уряд Німеччини дозволив передачу п'ятьох німецьких Міг двадцять дев'ять українським військовим, які Польща свого часу отримала від Федеративної Республіки. Чим більше сучасної техніки, тим менше людських втрат. Щодо втрат ворога, у Росії свіжих могил стає дедалі більше. Це нове масове захоронення під Іркутськом, яке знайшли місцеві волонтери. Тут поховали більше сотні вагнерівців. Загалом лише з початку дві тисячі двадцять третього року на території Р Ф таких масових поховань виявили більше сотні. За підрахунками журналістів «Медіазони», за час війни з російських в'язниць зникло трохи більше сімнадцяти тисяч засуджених.
Для России не существует понятия неприемлемых потерь. Ну, его просто нет. Поэтому война э, в любом ее виде может продолжаться сколько угодно.
Скільки завгодно, але тільки на телебаченні. В реаліях Росія вже понесла колосальні втрати та стрімко втрачає свій атакувальний потенціал.
тридцять першого березня вони мали вийти на адмінкордони Донецької Луганської області. Знову ж таки, це навіть не п'ята вже спроба, яка провалилася. Наступального потенціалу для проведення стратегічної наступальної операції, стратегічної в Росії станом на зараз нема, найближчим часом не буде.
Про те, що армія Р Ф більше не здатна проводити одночасно великі наступальні операції, підтвердили і в Інституті вивчення війни.
Це підтверджує давню оцінку Інституту вивчення війни про те, що російські збройні сили в їхньому нинішньому вигляді не здатні проводити великомасштабні одночасні наступальні кампанії на деяких напрямках.
Єдиний успішний напрямок наступу, на думку самих окупантів – Бахмут. Зараз там військові досягнення обмежуються взяттям кількох будинків на тиждень. Нагадаємо, армія Р Ф намагається узяти це невеличке місто ще з червня минулого року.
Все більше росіян спалюються в прямому і переносному сенсі в місті Бахмуті, тобто бої тривають. І знову ж таки, повторюючись, Бахмут виграє для нас час. Кожен день змінюється кількість боєприпасів, техніки, запасних частин, які приходять в Україну для організації нашого контрнаступу.
Від наступу до глухої оборони – це нова стратегія Кремля. Окопи почали рити навіть на пляжах в Криму. А голова вагнерівців та колишній повар Путіна Пригожин взагалі заявив, війну треба закінчувати.
Для власти и для общества в целом сегодня необходимо поставить какую-то жирную точку в СВО. Идеальный вариант – это объявить об окончании СВО, сообщить всем о том, что Россия достигла тех результатов, которые планировала.
Попри варварські обстріли у Великодній тиждень мирних українських міст, попри страшні злочини проти українських захисників та цивільних, ворог боїться і дає задню. Й шістдесятий тиждень війни виявився багатим на події, які наближають перемогу України. Днями світ здригнувся від страшних откровень двох вагнерівців. Вони зізналися, що особисто за наказом керівництва Че Ве Ка у Бахмуті вбивали українських дітей. Зокрема, один з них розповідає, як впритул застрелив п'ятирічну дівчинку.
И мы шли, убивали всех. Были женщины, мужчины, деды, пенсионеры, пенсионерки и дети. Ты понимаешь, вот что на этих руках сейчас? Она визжит, она маленький ребенок, понимаешь, ей, блядь, шесть там год, я не знаю, пять лет. А я выстрел делал, ты понимаешь, контрольный. Там были дети. И мне была команда не, не, не выпустить никого, ни одного. Я выполнил команду и никого не выпустил. И я положил там всех своей группы. Детей было около сорока. В целом человек триста, сто, триста, четыреста.
Был приказ четвертому эшелону, и всех, кто кому больше пятнадцати, от пятнадцати и выше, всех сразу расстреливать, без, ну просто без слов. пятнадцати-шестнадцатилетние эти вот украинцы, я бы не сказал, что они мирные жители. А сколько было из них расстреляно? Ну, я не знаю, ну, человек двадцать четыре, может, двадцать три, может, двадцать, вот где-то вот в этом примере.
Після цього інтерв'ю Пригожин з посіпаками почали полювання на балакучих вагнерівців. Наразі ті переховуються, бо пригожинська кувалда загрожує не лише їм самим, а й їхнім дітям. Слідчі, що розслідують злив секретних матеріалів Пентагону про війну в Україні, вийшли на нову підозрювану. Після арешту двадцятиоднорічного нацгвардійця Джека Тейшейри спецслужби розкрили особу ще однієї фігурантки, яка через свій телеграм-канал «Донбас Дєвушка» зливала в мережу дані. Хто така, на кого працювала і чи встигла серйозно нагадити США та Україні? Далі в сюжеті.
Цього хлопця тепер знає уся Америка та далеко за її межами. двадцятиоднорічний строковик повітряних сил США став фігурантом найгучнішого скандалу останніх років щодо зливу росіянам американських секретних військових даних.
Джек Даглас Тейшейра співпрацює зі слідством. Міністерство юстиції заарештувало його через розслідування передбачуваного несанкціонованого видалення, зберігання та передачі секретної інформації національної оборони.
За даними правоохоронців, до закритого, на його думку, чату із двох десятків друзів американський військовий виклав цілу кіпу секретних документів, що стосувалися можливого українського контрнаступу та розвідданих про Російську Федерацію та найближчих союзників США. Задля конспірації Тейшейра спершу вручну передруковував дані, та потім облінився і почав виносити з військової бази секретні папки та фотографувати ті вже в себе вдома. Саме за цими знімками двадцятиоднорічного Джека і викрили, порівнявши кухню підозрюваного із фото з інтернету.
За каждый слитый документ в сеть ему может грозить до десяти лет тюрьмы. То есть за каждый документ. А их там всего было порядка трёхсот.
Пожиттєвий строк хлопчині світить виключно через власну дурість. Інших слів не добирають навіть у Вашингтоні. Наївний військовий не очікував, що його фото викладуть у мережу, і не розумів наслідків. А от іншого фігуранта цього гучного розслідування, затриманого за кілька днів після Джека, проросійську блогерку із промовистим ніком «Донбас Дєвочка» наївною навряд чи назвеш.
Якщо у випадку, власне, з початковим виливом інформації ми дійсно маємо справу із так званим корисним ідіотом, тобто із молодим дурним хлопцем, який, скажімо, не був якимось свідомим шпигуном там, чи агентом, то у випадку з цією дівчиною, здається, ситуація зовсім інша. Вона, вона веде гру, вона чудово знає, на кого і для чого вона працює.
За легендою, донбаська дівочка має єврейське коріння і родом з Луганська. Зареєструвавши акаунт у соцмережах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, вона одразу почала активно просувати англомовній аудиторії ідеї руського миру і навіть назбирала кількасот тисяч підписників.
А тут ми маємо справу саме явно із цілком свідомою російською агентесою.
А так насправді виглядає донбаська дівочка з Луганська. тридцятисемирічна Сара Білс, колишня американська військова, родом зі штату Нью-Джерсі. Жінка була спеціалістом з авіаційної електроніки у В М С С Ш А. У листопаді двадцять другого з Сарою розірвали контракт. За однією з версій через п'яне кермування авто, а за іншою понизили у посаді. Через це та сильний посттравматичний синдром жінка пішла з війська. Незадовго до того, ймовірно, на американку і вийшли російські спецслужби.
Росіянам просто дуже повезло. Це не їхня якась інтрига, це не успіх їхніх спецслужб. А от далі е, дійсно включились російські спецслужби. Вони відредагували ці документи.
Російські спецслужби погоріли на елементарному, значно завищивши кількість жертв серед українців і навпаки заниживши російські втрати у секретних американських документах, кремлівські коректори ймовірно наказали Сарі Білс від власного імені опублікувати їх у себе в соцмережах. Тож довіряти викладеному на сто відсотків не варто, а значить і хвилюватися, адже за словами українських військових злив ніяк не нашкодить нашому контрнаступу, а С Ш А від найгучнішого з часів публікації секретних документів на сайті Wikileaks зливу даних ще й виграє, оскільки спецслужби оперативно визначили усіх потенційних причетних, а на майбутнє будуть значно прискіпливіше ставитися до секретних документів та тих, в кого буде на них допуск.
Чергове турне російського диктатора. Прокремлівські ЗМІ поширили змонтоване відео, яке має переконати глядача, що Путін відвідав так звані передові позиції окупантів на Луганщині та навіть частині Херсонщини. Як кремлівські режисери спалили свою постановку та хто цього разу грав хороброго Путіна? Дивіться в сюжеті.
Спускається трапом гвинтокрилу і одразу тягне руку до зустрічаючих. Проводить наради з військовими в приміщеннях, де заблюрені навіть надписи на плакатах.
Товарищи офицеры. Товарищи офицеры.
Єдине, що ніби вказує на місце зйомки, це стела з назвою «Генічеськ» з російським прапором, бігборд українською з надписом «До зустрічі на Херсонщині» та «Шматок моря з висоти». І на жодному з цих кадрів немає Володимира Путіна, навіть шматка його голови у кадрі. Гарно зрежисоване відео російські ЗМІ поширили, наче Путін власною персоною відвідав так звані передові позиції рашистів на Херсонщині та Луганщині. Насправді, говорить фізіогноміст Дмитро Попов, який десять років прискіпливо розглядає постать Путіна, весь світ вчергове побачив одного з клонів мандрівника.
Один клон, я його називаю мандрівник. Він виконує роль і мандрує іншими куточками Російської Федерації. І от саме цей клон і був у Генічеській, ну, як нам кажуть, у Генічеській, доказів цьому немає, і у Луганській області. Цей же клон був останнього разу у Маріуполі і у Криму.
Для, які докази у мене для цього є? Ну, в першу чергу я вимірюю за допомогою звичайної лінійки окремі відстані на обличчі Путіна і порівнюю їх між собою. І от на цьому порівнянні там відбуваються певні коефіцієнти, які притаманні кожному з цих трьох Путіних.
Мандрівник новенький у трупі Путіна. Прем'єрним виходом на сцену став для нього візит у знищений російською армією Маріуполь та анексований Крим. Правда, там горе-актор, кажуть експерти, видав себе поганою підготовкою до вистави. Він активно спілкувався з незнайомцями, тис місцевим, які живуть в місті без доступу до медицини, руки, і навіть відважно серед ночі попрямував до них додому. А це аж ніяк не про Путіна, який підпускає до себе вкрай вузьке коло осіб і лише після перебування на карантині.
Путін по своїй натурі – це трусло. Він боїться.
Якщо параноя і відпускає Путіна з бункеру, то ненадовго і за вкрай важливих обставин. Але страх компенсується безпрецедентними заходами безпеки, і вони помітні на будь-якій зйомці.
Я був дотичний до охорони найвищих посадових осіб нашої держави і знайомий з системою охорони. І щоб на в території, яка тільки звільнена, щоб людина, охороняема особа, сиділа за кермом автомобіля, щоб вона пропускала, щоб поміж кортежем, тобто поміж охоронцями проїжджав ще якась фура, це взагалі просто неможливо. Це по-перше. А по-друге, якщо уважно подивитися всі матеріали з перебування особи, яка видавала себе за Путін, то воно видно, якщо зйомки були в автомобілі, то його обличчя ніколи не показували, або показували, показувалося е, тільки ззаду.
Убезпечити себе кремлівський диктатор не може на будь-якому клаптику тимчасово окупованої території України, навіть якщо і тримається на відстані Хаймарсу. І як би не грав на камеру, будь-яка постановка про любов до українців на захоплених територіях провалюється через деталі. Так, у Маріуполі російські режисери спалились, не вирізавши з відео крик жінки про «це все постановка». Нове ж відео з Путіним викрила його фраза про «Великдень, який попереду».
Сейчас вот Пасха будет, да?
Хоча, за версією російських новин, робочий візит стався опісля свята. Рятувати ситуацію довелось глашатому першого. Він не знайшов нічого кращого, ніж сказати, що Великдень святкують на Росії сорок днів.
Доносити на своїх у Росії стало почесною справою. Найвражаюче, що стучать і пишаються цим не тільки старі сталіністи, а й досить молоді росіяни. Розкажемо, хто вони, на кого, за що і за які тридцять срібняків доносять сучасні російські іуди.
У росіян ще одна війна з росіянами. Доносити на своїх стало мало не загальнонаціональною традицією. Лише за минулі півроку вони настрочили майже сто п'ятдесят тисяч таких звернень.
Кротова не без гордости себя называют профессиональным, неоплачиваемым доносчиком и указывает, что за год войны отправила семьсот шестьдесят четыре доноса, так как строчит их два через два дня.
Кореспондентам видання «Медіазона» вдалося поспілкуватися з жінкою, яка доноси зробила буквально справою життя. Їй під сорок, мешкає в місті мільйоннику, свою реальну особу приховує, назвалась умовно Кротовою. Каже, за два дні встигає подивитися більше двадцяти годин різноманітних відеозаписів в інтернеті, знайти там антиросійський підтекст та відправити скарги в держустанови.
В письме Кротова уверяет, что не получает денег, вознаграждений и поглаживаний в виде лайков и репостов за свою деятельность. Но ее интерес сугубо материальный, потому что она не хотела бы в случае проигрыша России платить репарации Украине из своих налогов.
І вже трендом для російських стукачів стали доноси на вчорашніх кумирів.
Пугачева Алла Борисовна, народная артистка С С С Р, солистка, вокалистка.
На народну артистку Росії доніс пропутінський борець із корупцією Віталій Бородін. В Генпрокуратуру Р Ф від нього надійшов лист із проханням перевірити співачку, чи, бува, не фінансує вона Збройні сили України.
Не сомневаюсь в том, что и прошлогодняя атака на Аллу Пугачеву в связи с Галкиным, что, в общем-то, она наверняка какими-то э, путинскими идеологами была признана ошибкой. Я не исключаю даже, что там полетели какие-то головы, вот, или были сделаны серьезные внушения по поводу того, что не надо, не надо трогать э, какие-то очевидные такие гиперпопулярные символы, это нам дороже выйдет.
Настучав Бородін і ще на одну народну улюбленицю Лію Ахіджакову.
Человека надо охранять от человека, от жадности, которая нас съедает.
От желания захватить, захапать.
Кривожерливий Бородін вимагає для Ахіджакової кримінальної справи за дискредитацію армії, бо вона начебто спонсорує З С У і пише негативні дописи про армію Р Ф у соцмережах.
Это история про десять тысяч долларов, которые вы...
Да.
Это неправда.
Ну как ты, а как я их перешлю?
У вас нет никаких вообще соцсетей сейчас.
Да я не овладела интернетом, понимаешь? Я еле этим телефоном овладела, и то он меня доводит до истерики.
Стукнув все той же Бородін і на співака Валерія Меладзе. І ось за що.
Слава Україні, братан! Герой... О, о, красавчик!
Дісталося від російських любителів доносів і гумористу Семену Сліпакову. Причепилися до слів із нової пісні.
А теперь героем воротился обратно, целых девять месяцев страну защищал. Скоро мы ему установим оградку и красивый памятник мэр обещал.
Тепер від слідчого комітету Р Ф вимагають порушити проти Слєпакова кримінальну справу.
Ну какая же гнида Семен Слепаков? Жалкая, мерзкая гнида. Не человек. Вот просто кусок дерьма.
Тренд «донеси на своїх» із радістю підхоплює і російська молодь.
По моей наводке взяли пацанчика с плакатиком. Представляешь, какая там. Позвонили мне, я сказала, где он, они подбежали, и все, и его, его увели. Да мне его так жалко, он две тысячи четвёртого года рождения. Короче, нет войне написано.
Багато хто в сьогоднішніх російських реаліях бачить повернення до сталінських часів мільйонів доносів, коли сусід доносив на сусіда, родичі здавали родичів. Але між сьогоднішнім і радянським тоталітаризмом є одна велика відмінність.
Тогда в С С С Р быть стукачом, быть доносчиком — это было позорно. При Путине это почетная практика. И это, конечно, ну, это, это омерзительно. И это вообще многое говорит э, об атмосфере э, сегодняшней России.
І на сам кінець про загадковий спалах у небі, який кияни спостерігали у середу ввечері. В космічному агентстві НАСА заявили, що це не міг бути їхній супутник. Тим часом у Білорусі було зафіксоване падіння метеориту. І поки фахівці шукають відповідь на питання, що це було, українці вже пачками видають дотепні меми на тему, як інопланетяни сприймають те, що наразі відбувається з людством. А у мене на цю мить все. Команда проекту «Україна сьогодні. Підсумки» починає збирати інформацію про цей вже шістдесят перший тиждень війни. Яким він стане, розповімо наступного четверга. Слава Україні!